Привіт, я Альона Альона. Ну, звісно ж, ти ж мене впізнав. Ти ж бачив мене в таких геніальних ролях, як Чингісхан, Лоліта. Для любителів, які люблять тих, кому за сто п'ятдесят кілограмів. І це... Це моя акторська візитка. <laughs> Яку хуйню? Мій зріст сто сімдесят сантиметрів, тому я з легкістю можу зіграти хобіта, а ще я легко скидаю, набираю вагу, тому можу зіграти і дворфа, або Кирила Ганіна. Я теж вмію матюкатися на русню і приносити російськомовні тупорилі тіктоки в шоу Сергія Середи, пиздячи, що це типу аля, подивіться, який ворог тупий нахуй.
Да никто к тебе не залезет. Все, закрыл. Идем, залазь.
Вон пусть по лестнице залазит, потом в лодку.
Орск. Россия.
В мене неймовірна зовнішність. Ідеальна зовнішність, щоб зіграти людину хвору на спід, рак, геморой, іншу хворобу, яка може вбити. По мені прям видно, що я чимось хворий. Серйозно, і не тільки на голову, а можливо і на голову теж. Я знімався в багатьох фільмах. Я знімався в таких фільмах, як «Мій пес мусор», як «Мій пес мусорнувся», як «Мій пес мусорнувся два», «Повстання на планеті бомжів». І, звісно ж, ще я мрію. Та, звісно ж, знятися в головній ролі жіночій версії фільму «Кит». Хочу бути е, жирним <laughs> геєм. Та ладно, це вже перебор. Окей, я згоден, це перебор, да, да. Пес мусор. Як мій пес мусор. <laughs> Сука. Як мій... <laughs> Як мій пес мусорнувся. Сука, бля. Сука. Сука, бля. Мій пес мусор.